Сирне печиво. Я ще називаю їх сирниками. Зараз покажу. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні знов захотілося мені приготувати печиво. Воно називається сирне печиво. Це хочу нагадати вам забутий смак з дитинства. Може, зараз готують таке печиво, але я давно такого не готувала. Хочу нагадати вам рецепт. От, значить так, ось у мене тут 350 грамів кисломолочного сиру. Тепер сюди треба мені 100 грамів масла, дрібку солі. Так, зовсім небагато. 1/4 чайної ложки борошно. Борошна треба десь від 250 грамів. От. Теж приблизно, якщо треба, то ще добавимо. Розпушувач. 1 чайна ложка розпушувача. От. І оце замішую тісто. Ось так. Все дуже легко, дівчата. Не забувайте, тісто любить тишу, спокій і гарний настрій. І все буде добре. Так, дівчатка, треба так замісити тісто, щоб воно трималося купи. Якщо треба додати ложку чи дві борошна, то додавте. Багато чого залежить від структури сиру. Так що, якщо треба, то додавайте. Все вийде. А тісто я вже замісила. Таке воно хороше. Як я вже казала, любе тісто любить відпочивати. То я його покладу і хай трішки відпочине хвилин 15. Тісто вже постояло трішки. От, духовка вже в мене нагрівається. Вже включила духовку. Це печиво моє таке, знаєте, із простих, із найулюбленіших, бо дуже легко готувати. От, і таке простеньке. А ще мені це одна дівчина нагадала. Мені багато пишуть порад, рецептів, кажуть, нагадують мені, що приготувати. Так от, я часто прислухаюся до вас, дівчата, мені дуже приємно, що ви мені пишете, я багато чого позаписувала, я вже два зошити списала вашими порадами, пропозиціями. От. Зараз я отак розкачаю його в таку качілочку. Не знаю яку. Зараз скажу. Видно, бо все в камеру не влізе, але я максимально буду старатися показати. Так, дівчата, джгут приблизно, може, сантиметрів 70. От такий. А товщиною, ну, ось так, не знаю, більше, ніж кришка там від олії чи що, трішки більше, ось так приблизно. Це так я розкачала. Зараз буду розкачувати в пласт це тісто тоненько. Так, дівчатка, ось так тонесенько я розкачую. Якщо де треба, то підсипайте борошно, щоб не прилипало, бо нам ще треба буде скачувати це в рулет. Ось так я розкачала тісто так в такий пласт, він такий довгенький у мене, десь до метра. От, тепер сюди треба десь 50 грамів цукру. Якщо хтось дуже солодке любить, то робіть солодшим, а я покладу 2 повних ложки столових, отак розтрушу гарненько по всьому. А далі дуже легко. Беремо, скручуємо це все в рулетик. І все вийде, дівчата. Дуже легко. Ось отак у мене вийшло. Зараз я ось. І тепер ріжу на такі кусочки, на таке печиво. Ось так. І викладаю на жаровню. Дуже легко, все дуже легко. Головне з душею, і все буде добре. Якщо ви хочете, щоб вони були трішки більшими, то робіть більшими. А мені оце якраз те, що треба. Вкладаю їх на поверхню. Духовка вже гріється. Ось так я їх повикладала. Трішки сплюсну. Щось мені так захотілося. Духовка вже нагрілася, ставлю в духовку випікати десь хвилин, може, 15, 180 градусів. Дівчатка, ось мої сирники, вірніше, сирне печиво. Таке спеклося гарненьке, десь більше 15 хвилин пеклося, але треба не менше. 180 градусів. Це таке в мене вийшло. Печиво я вже переклала. Тепер зверху можна цукровою пудрочкою потрусити за бажанням. Я люблю щедро. Печиво вже готове.
Пахне дуже смачно. І чай вже готовий. Люблю гарячий чай. Ось таке печиво, таке воно. Зараз ще воно тепле, то воно таке, знаєте, м'якеньке. Смачно. Як захолоне, буде ще смачніше. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!